З правовою аналітикинею благодійного фонду «Право на захист» Оленою Левчишиною говоримо про те, як і де отримати безоплатну реабілітацію у сфері охорони здоров'я для цивільних. У студії працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич. Коли ми говоримо про реабілітацію, про право на реабілітацію, то часто це звучить саме у контексті військових. І тут маємо реабілітацію для цивільних. Почнімо з того, що таке взагалі реабілітація для цивільних і яка вона, як це виглядає.
Так, дякую за запитання і дякую за запрошення. Отже, реабілітація для осіб, для цивільних осіб – це система і медичних, і психологічних, і професійних, і трудових заходів, які спрямовані на те, щоб надати особі допомогу у відновленні та компенсації порушених або втрачених функцій організму та життєдіяльності. І, відповідно, щоб повернути таку особу до звичної для неї життєдіяльності. І, відповідно, забезпечити в тому числі і допоміжними засобами реабілітації, якщо потрібно. Тому реабілітація – це комплексний процес, який включає, власне, отряд цих заходів. І я б хотіла зупинитися більше на реабілітації у сфері охорони здоров'я, тому що вона є відносно новою і, власне, дуже актуальною для цивільних осіб в тому числі.
Угу.
Власне, відповідно до закону України про реабілітацію в сфері охорони здоров'я, така реабілітація – це комплекс заходів, яких потребує особа, яка теж або зазнала певного обмеження повсякденного функціонування внаслідок стану здоров'я, або старіння, або може зазнати. І держава передбачила таке право на таку безоплатну реабілітацію.
А про які суми йдеться або в який формат та підтримки з боку держави?
Угу. Та, власне, в 2024 році з державного бюджету України було виділено 5,5 мільярдів для, власне, такої реабілітації в сфері охорони здоров'я. Наголошу, що держава передбачила три пакети.
Угу.
Це реабілітаційна допомога дорослим та дітям в амбулаторних умовах, реабілітаційна допомога в стаціонарних умовах також дорослим і дітям, та реабілітаційна допомога немовлятам, які народилися або передчасно, або протягом перших 3 років. І де можна отримати таку реабілітацію? Власне, це мають бути ті реабілітаційні заклади, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. Тільки в тому випадку, коли особа звернеться до такого закладу, вона має право на безоплатну реабілітацію з тими закладами, які уклали договір з Національною службою здоров'я.
А хто має право на таку допомогу? Ви зараз згадали і про немовлят, і, ну, тобто, доволі, як на мене, такий широкий спектр критеріїв. Могли би ви поточнити, так, хто з якими документами, наприклад, має приходити в ці заклади за такою допомогою?
Так, дякую за запитання. Наголошу, що в благодійному фонді ми розробили відеоролик, в якому детально пояснені кроки для того, як отримати реабілітацію в сфері охорони здоров'я. З ним можна ознайомитись на сайті благодійного фонду «Право на захист». Я зараз коротко розкажу, що дійсно особи за показаннями сімейного або лікуючого лікаря мають право на таку реабілітацію.
Так. Угу.
Відповідно, особа звертається до свого лікаря і якщо, наприклад, у неї є або ураження нервової системи, або, відповідно, гострий мозковий інсульт, чи були якісь операції, чи вона відчуває постійний тривожний стан, лікар їй надає електронне направлення, тому що бачить, що є ці підстави для проведення реабілітації, і особа самостійно обирає цей реабілітаційний заклад, про який я вже сказала, він має бути законтрактований з Національною службою здоров'я. І, відповідно, за цим електронним направленням особа з'являється в заклад і або амбулаторно, або стаціонарно, будь то дорослі, чи діти, чи немовлята, можуть пройти курс такої реабілітації. Стосовно документів, то, відповідно, зараз у нас є електронна система охорони здоров'я, де всі електронні, скажімо, картки, лікар буде, цей лікар з фізичної чи реабілітаційної медицини, він буде вже мати цю інформацію, які там були діагнози і показання для пацієнта. І коли пацієнт, особа, да, громадянин звертається до реабілітаційного закладу, то там, відповідно, проводить обстеження такий лікар фізичної або реабілітаційної медицини, а також члени мультидисциплінарної реабілітаційної команди.
Угу.
І от в цю мультидисциплінарну реабілітаційну команду можуть входити, в залежності від показань, так, і діагнозу, або протезист-ортезист, якщо там було ураження або ампутація кінцівки, або психолог-психотерапевт, якщо є певні тривожні стани і так далі, депресивність. Якщо є будь-то інсульт, інфаркт, терапевт мови і мовлення, ерготерапевт, фізичний терапевт. Тобто це такий склад команди, який призначає особі за індивідуальним реабілітаційним планом певні втручання. І особа або амбулаторно, або стаціонарно, відповідно, отримує такі послуги реабілітаційні втручання.
Якщо ми говоримо про задоволення так цих потреб, то які є проблеми у сфері забезпечення цього права на реабілітацію для цивільних?
Угу.
Якщо вони є, ну ми можемо припустити, що, мабуть, вони є.
Так, та, звичайно, тому що, як я вже сказала, відносно новий у нас такий інститут, да, реабілітація в сфері охорони здоров'я, навіть такий процес.
Угу. Так.
І тут ми, власне, і проводили в благодійному фонді «Право на захист» і такі експертні обговорення, круглі столи і в регіоні, і в Києві, де зазначали про те, що експерти говорили про ті певні виклики, які існують наразі в цьому процесі. До прикладу, ми так само дізналися і в нашій діяльності, що люди недостатньо поінформовані про право та можливість в такій реабілітації в сфері охорони здоров'я. Тому важливо поширювати інформацію, тому що лікар сімейний або лікуючий не завжди може сказати особі, і будемо говорити відверто, у віддалених районах про таке право. Тому потрібно підвищувати рівень цієї поінформованості. Наступний виклик і проблема – це недостатність фахівців з реабілітації. От як я вже сказала, тих лікарів фізичної реабілітаційної медицини, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, протезистів, ортезистів.
Угу.
Тому що попит великий у зв'язку з, в тому числі, і збройною агресією, і люди отримують поранення, люди відчувають такий емоційний стан, і, відповідно, фахівців недостатньо. Тому потрібно і популяризовувати такі професії, як протезисти, ортезисти, так, фізичні терапевти, ерготерапевти, і щоб дійсно їх було збільшувалося. Наступним це також проблемом, викликом, який є в суспільстві, це про те, що стандарти реабілітаційної допомоги в нас не дуже не знаходяться на етапі розробки, і вони не затверджені, і ті протоколи з реабілітаційної допомоги.
Угу.
Тому тут теж, звичайно, потрібно, щоб і Міністерство охорони здоров'я України звернуло на це увагу і розробило відповідні і затвердило протоколи. Ось, а взагалі право такого, скажімо, право на таку реабілітаційну допомогу, воно є дуже важливим наразі. І, власне, проблемою є те, що така реабілітація, вона має бути комплексною, тому що не тільки стосуватися медичної сфери, а вже потім, коли особа повертається до свого населеного пункту, в громаду, або потім їй потрібно повернутися до тієї трудової діяльності, щоб держава забезпечила оту підтримку і допомогу, щоб повернути особу. Тому що головна ціль реабілітації – це повернення особи до звичної для неї процесу життєдіяльності. І, власне, ще хочу зауважити, що до складу мультидисциплінарної реабілітаційної команди, про яку я сказала, також входить і соціальний працівник.
Угу.
І це коли у особи, наприклад, втрачені документи, або вона не знає, як і не має родичів, як отримати, як подати куди документи на отримання допоміжного засобу реабілітації. Такий от соціальний працівник, який теж буває в реабілітаційному закладі, якщо там велика кількість пацієнтів, допомагає особі в оформленні, наприклад, потрібних документів. Тому цей пілотний проєкт в залученні соціального працівника до складу мультидисциплінарної команди теж є вкрай важливим. Але з проблемного ще хочу сказати, що важливо забезпечити цю комплексність, щоб потім особа інтегрувалася в звичний для неї процес життєдіяльності.
Про безоплатну реабілітацію у сфері охорони здоров'я для цивільних ми говорили з Оленою Левчишиною, правовою аналітикиною благодійного фонду «Право на захист». У студії працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.